Всім привіт, ви на каналі Настя Кіц. Сьогодні ми з моєю сестрою знімаємо відео про нашу печку Шаріка. Хто не знає, його звати Шаріка. Шарик. Або ми його кличемо Шарінтон. Шарінтон. Ми його покупали ви куди? Сидіти. Ми його покупали.
Висушили і наділи ошейник.
І наділи ошейничок. Можете ошейничок від дошки.
Тут є у нас голубеньке жовте.
І з одного боку жовтеньке.
Ну, ще раз голубе покажи, бо я не знаю. Голубе і жовте.
І жовте. Ми привели трошки до хати, з ним побавитись. Привіт, ку-ку.
Шарик, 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 шарик.
Все.
Шарик, шарик.
Виконує ще поки команду.
Бігає в нас тут по хаті.
Мерзавець.
Все. Шарик. Дай походи.
Ой, який гарний пес.
Ти мой малесенький. Іди до нас.
Песик. Собака, сиди.
Ой, чухається. Чого ж ти чухаєш? Ми ж тебе вже покупали, а?
А, покупали ми його спеціальним шампунем для собак. А також можна ще купати песиків. Вот, як нашого Шарика. Всяких песиків можна купати.
Навіть котів.
Всяких котиків, він бідьось.
І через тиждень треба його.
Наш Шарик дуже сильно боїться.
І ще через тиждень ми його будемо ще раз мити.
Через 2 тижні. Купають, певно, в суботу. Може, знімемо відео, як ми його купаємо, просто нам не вийшло. Він ще трохи мокрявий, мокрявий.
Він ще мокрий він чуть-чуть. Ми його і посушили, вже що не тільки не робили.
І з таким спеціальним міні-каміном його, щоб він грівся.
Так?
Чубака.
Зутися.
Ми його зняли поводочку. Дуже гарно. Коли ми включаємо, наприклад, якусь музику, це правда. Ми були з ліску, ми включили пісеньку, і він головою таку крутив. А якщо йому не подобалося, то він м'явкав. Ну, гавкав. Ай! Я ж кажу, він кусається.
Навіть гавкає вже.
Йому ще.
Ми знімали відео, коли він гавкав, тільки він піскляв. Ти сюди, моя зойка. Моя родня.
Хаба!
Не до нас.
Ой, ой, сорі.
Підписуйтесь на наш канал!
Всім па-па!
Не всім люди, яке всім папа? Ви можемо прийти і в нього зараз ще шиється ще один цей поводочок, але шкіряний.
Не поводочок, а ошейник. Настя путає.
Сидіти. Сидіти. Фу. Ми майже його вчили команди, я може зніму відео, як буде вчити команду.
Так?
Сидіти. Сидіти. Сидіти.
Шарик.
Давай поваляємося трохи. Поваляємося, поваляємося.
Він же наїв своє пузо. Та ти до мене приїхав.
Він такий великий, і може нам його він же кусається.
Ви теж да. Він кусатися хоче, так? Да?
Кусається. Пусячка або Шарінтон, або просто шарик, мерзявик.
Шаричка, ти що кусаєшся, а? Нам.
До комоди йду.
О, кстати, він не больно вже кусається, у нього вже є зуби.
Всім па-па! Підписуйтесь на наш канал! Ви були на каналі Настя Люда Кіц. Па-па-па-па!